Мир, брат і сестра тобі. Дуже відповідальне слово, сказане Духом Святим. Для тих, хто духом сприймає це слово. Ви світло для світу. Матвія п'ять, чотирнадцять. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла, прославили Отця вашого, який на небесах. Давайте пороздумовуємо. Ви світло для світу. Якщо церкву Господь називає світлом для цього світу, і Він кладе її в місті, щоб церква світила на цій горі, вона була на горі і світила всім людям в місті. То тепер ми дивимося, що світильник – це ти, дорогий брат, сестра. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світити усім, хто в домі. І багато сьогодні християн, я дивлюся на життя, які не хочуть світити в домі. Да, Писання знають, але перебувають в сварках, в проблемах, криках, злобі, ненависті. І вони не є світлом, вони тілесні, називаються тілесні. Тому, якщо ти світло, то написано перше послання до Івана: Бог є світло і нема в ньому ніякої темряви. То ти можеш собі уявити таку фразу? Якщо ти світло, то ти в Бозі. І якщо Бог є світло, і ти є світло, то хто ти? Павло каже, вже не я живу, а Христос. То хто ти? Як ти можеш поступати тілесно, як ти можеш мислити тілесно, якщо ти є світло? Я продовжу далі це послання. Поспілкуємося. До зустрічі.